Усім привіт! Сьогодні у нас на черзі відео про нові поповнення в ігрову колекцію. І почнемо ми з консолей, на які у нас найменше ігор, і по наростанню. Отже, перше поповнення в колекцію — це у нас гра на консоль Nintendo Wii і гра New SimCity Creator. Це у нас гра про симулятор Бога, де наше завдання — це розбудовувати місто, налаштовувати економіку, будувати будівлі. От такого типу гра. Багато що ще поза тим, ну не хочу дуже спойлерити. Отже, симулятор Бога SimCity Creator. Це, звичайно, продовження ігор Sims, але не напряму, тому що наше головне завдання — це розбудова міста, його приведення в ідеальний порядок. Ось так. І наступна у нас буде Xbox, Xbox One, гра Battlefield 1. Це у нас вже, мабуть, 15-те поповнення в франшизі Battlefield. Мабуть, 15-та гра на черзі. Це у нас гра про Першу світову війну. Мабуть, від цього і назва Battlefield 1. Тут у нас будуть використовуватись і зброя, і техніка з Першої світової. Є кампанії, є онлайн. Все як має бути в Battlefield. І наступна у нас на черзі консоль, одна з моїх улюблених, PSP, гра Sims 2 Castaway. Це у нас продовження франшизи Sims, Sims 2, але події відбуваються на пляжі. І все довкола цього будується, там і будівлі по-інакшому виглядають, і івенти водночас також виглядають по-своєму в пляжному стилі. Можна навіть сказати, в гавайському деяким чином стилі. На PSP також виходила Sims 2, але вони відрізняються дуже між собою, хоч і назва Sims 2, Sims 2 Castaway, але можна сказати, зовсім інша гра. Ось так. І далі у нас буде консоль PlayStation 3.
Куди я дів? І далі у нас на черзі дві гри на PlayStation 3. І перша у нас буде Sid Meier's Civilization Revolution. Так, Revolution. Отже, це у нас стратегія. Наше завдання підкорити світ або технологіями, або війною, або культурою. Тут дуже багато варіантів, як можна виграти. Чесно кажучи, навіть не уявляю, як вона буде гратись на PlayStation 3 на контролері. <laughs> Я завжди просто грав на ПК, але от хочу спробувати на PlayStation 3, як воно буде гратись. Чому і взяв. І друга наша гра — це шутер. Називається Resistance 3. Його я купив за кількома причинами. Перше, що це одна з таких популярних і франшиз, які просували PlayStation 3 і, в принципі, PlayStation. Дуже відома франшиза. І друга причина — це те, що її можна використовувати на Move. А як її можна використовувати на Move, отже, її можна використовувати разом з контролером Sharpshooter. Це, по суті, автомат. Контролер-автомат з дуже великою кількістю функцій. Хотілося би спробувати, але поки що я його не зібрав. Надіюсь, мені вдасться його до кінця зібрати. У мене зараз є тільки Move контролер до нього. А насправді він збирається з трьох частин: сам автомат, Move контролер і Navigation контролер. І тоді можна буде грати з автоматом. Це буде виглядати десь як в аркадному автоматі. Коли ви націлюєтесь на ціль автоматом, тикаючи в телевізор. Отже, сюжет Resistance 3, якщо я не помиляюсь, такий, що щось пішло не так з експериментами і почали нападати монстри на людей, і все поринуло в хаос. І ми намагаємося якось вижити в цьому постапокаліптичному світі. Це вже третя гра в франшизі.
І, на жаль, вона на даний момент остання. Чомусь цю франшизу вирішили заморозити. Не знаю. Не знаю, чи буде продовження, але це одна із таких насправді хороших ігор на PlayStation 3. Рекомендую. Далі у нас піде PlayStation 4. І на неї у нас 4 гри. І наша перша гра — це Формула 1 2020. Я думаю, всі розуміють, про що йдеться, коли в назві є Формула 1. Це справжній симулятор гонок, не аркадні, не вдасться нажати на газ і не думати взагалі про гальма. Намагаюся зібрати скільки можна максимально Формулу 1. У мене на PlayStation 3 по більшій мірі вже зібрано все, що випускалось на PlayStation 3 з франшизи Формула. Далі у нас дві, можна сказати, з'єднані ігри. Це Kingdom Hearts 1.5 і 2.5. Чесно кажучи, коли купував, то я думав, що це перша і друга частина. І спеціально тому я купував ось ці дві гри. Kingdom Hearts 3 ще. Kingdom Hearts 1.5, 2.5 і 3. Я думав, що це буде як ремастер першої, другої і третя частина. Но насправді їх там значно більше. М'яко кажучи, значно більше. А повний список зараз появиться на екрані. Отже, ось такі дві гри. Тут у нас буде дуже багато діснеївських персонажів з різних часів, які намагатимуться допомогти в проходженні. Чесно кажучи, намагався колись пройти іншу частину на PlayStation 2. Не вдалося. М'яко кажучи, не вдалося. Я пограв буквально 10 хвилин і не справився. Це достатньо специфічна гра, і вона не всім підійде. Але хочу ще раз спробувати, хоча б спробувати пройти ці дві гри. Ну, по суті, три гри, тому що це Дві гри на одному диску. Ось. Отакі два поповнення. І остання наша гра на PlayStation 4 — це Assassin's Creed Origins. Це гра про найманого вбивцю, а точніше можна навіть сказати про організацію найманих вбивць, у яких є дуже різноманітні завдання. В основному вони регулюють питання політичні. Ось. Але у них є там і кодекс честі вбивць, і різне таке. Ця частина у нас відбувається в Єгипті. Якщо я не помиляюсь, в цій грі вперше появляється лук як зброя. Ось таке поповнення. Але чесно не знаю, я ще не грав. Для цього і купив. Це ми і вияснимо. Так, ну і продовжуємо. І наступними у нас на черзі дві гри на PlayStation 5. Перша з яких Suicide Squad. А точніше Suicide Squad Kill Justice League. Тут у нас не буде класичних для DC персонажів, таких як Бетмен, Супермен, Флеш, Wonder Woman і так далі. Це у нас про загін самогубців, по яких випускали навіть фільм. Це про антагоністів гра. І нам треба буде виконувати найрізноманітніші завдання, які, по суті, приречені на провал, від чого і є назва Suicide Squad, загін самогубців, тому що на ті місії посилають найгірших <laughs> антагоністів, антигероїв для того, щоб вдасться їм щось зробити добре, не вдасться, ми і так би їх вбили. От така суть Suicide Squad. Отже, по них гра. Ну і ще одна наша гра — це Death Stranding Director's Cut. Це повна версія гри Death Stranding. Можна сказати, що це гра-симулятор доставки. Нашим завданням буде доставляти вантажі на різні відстані, невеликі в основному. Вантажі можуть падати, від чого і виникає важкість гри. Це достатньо своєрідна гра. Вона від Хідео Коджіми. Вона в свій час дуже багато була на виду, її обговорювали багато. Але рецензії були 50 на 50. І це одна із тих ігор, які з часом здобули навіть більшу популярність, і люди якось прийшли до того, що це все ж хороша гра. І зараз у неї рецензії в більшості схвальні. Ну і PlayStation 5. Як не взяти. <laughs> Отже, отакі дві гри на PlayStation 5 нових. І остання наша консоль, на яку будуть ігри, це Nintendo Switch. У нас 5 ігор на Nintendo Switch і один картридж. Його я не буду рахувати як гру. Це у нас гра Big Buck Hunter Arcade. Вам, мабуть, не дуже видно. Це гра про полювання. Як ви розумієте, в більшості я її для кейсу взяв і для тестування. Але, хто його знає, можливо, це буде цікава гра. Подивимось. І перша гра на Nintendo Switch — це Nickelodeon Kart Racers Grand Prix. Гонка з персонажами Nickelodeon. Губка Боб, Аватар, Ред і Стімпі, TMNT, Teenage Mutant Ninja Turtles, Черепашки Ніндзя. Ну і решта персонажів. Це у нас гонки. Подивимось, хороша чи не хороша. Але взяв. Мала би бути ностальгічна. Далі у нас буде ось така гра. Minecraft Dungeons Ultimate Edition. Це у нас гра по Майнкрафту, але це більше як Діаблоїд йде, якщо я правильно зрозумів. Мені рекомендували насправді цю гру взяти. Не знаю чому, ну вирішив все ж взяти. Плюс вона була по більш-менш нормальній ціні. Поки я її взяв, закінчилась акція, і вона зараз значно дорожча. Так що ось таке поповнення в колекцію. Далі у нас Wonder Boy Collection.
Wonder Boy є консоль. Я так розумію, що це з цієї консолі декілька ігор старих, ще з такою старою ретро-графікою. Отже, це колекція ігор з Wonder Boy. Чесно кажучи, нічого не знаю про ці ігри, але так як там в районі 4 ігор в одній колекції, то ну, варто взяти було. Так що Wonder Boy Collection. І останні дві гри на Nintendo Switch у нас будуть обидві горор. Перша це Oxide Room 104. Ось такий горор. Навіть по <laughs> обкладинці видно, що це горор. Я навіть не знаю, що сказати про цю гру, тому що я на неї дуже багато і рецензій, і оглядів не бачив. Але рейтинг у неї достатньо високий. Вирішив взяти. І остання це ремейк старої гри з аркадних автоматів. Колись я навіть грав в цю гру, і вона мені дуже подобалась, але, на жаль, вона дуже багато жерла монеток. Скільки не кидай, постійно програєш, тому що вона достатньо активна, екшен. Екшену там багато. Це шутер, який називається The House of the Dead. Ремейк. Ось такий ремейк з аркадних автоматів на Nintendo Switch. Сподіваюсь, можливо, там буде можливість підключення якогось пістолета, щоб повністю відтворити цей досвід аркадних автоматів. Отже, ось таких у нас 5 ігор на Nintendo Switch. І на цьому пропоную завершити наше відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Не забувайте підписуватись на цей канал, фоловити канал на Твічі, ставити лайки, а також слідкувати, якщо вам цікаво, на інших соціальних мережах, таких як Instagram, Discord. Ну і зустрінемось у наступних відео. Па-па!